Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і знову ж таки наші телеглядачі мають можливість побачити, що до нашої студії завітав новий гість. Це луцький адвокат, письменник Олександр Лавренчук. Вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Ну і, як ви вже бачите, пан Олександр сьогодні до нас завітав не з порожніми руками, а зі своєю новою книгою. Називається вона «Ілюзії мого життя», і про цю книгу, зокрема, ми сьогодні і поспілкуємося. То, пане Олександре, це ваша перша книга чи ні?
Так, це моя перша книга. Фактично презентував її сьогодні. <laughs> Довго її видруковував за період війни, але планував саме під час війни її презентувати, тому що одночасно, щоб довести, що воювати можна не тільки на передовій, можна воювати одночасно і пером, допомагаючи нашим Збройним силам спільно до спільної перемоги.
А про які ілюзії вашого життя йдеться?
Це книжка, це практично звіт е, моєї поетичної діяльності за моє життя. Це не всі мої вірші, тут десь третина тих, яких я написав період з дев'яносто восьмого року. Е, вибрав ті, які, мені, як мені здавалося, були найкращими і торкалися найбільше до душі моїх читачів.
Ну, все-таки ілюзії.
Це, мабуть, певний період мого життя. Я не знаю чому, але на початку своєї творчості я назвав так ту папку, куди я складав свої вірші. І протягом цього всього періоду часу я формував саме під такою назвою, мабуть, це формування досвіду якогось світогляду, який, можливо, навіть треба відпустити. Тому що наступна збірка, я вже впевнений, у мене вже є певна кількість віршів, яка буде називатися «Без ілюзій».
<laughs> Так, цікаво. Але стосовно якраз вашої творчості, розкажіть, будь ласка, що, які вірші сюди війшли, яким чином ви їх вибирали, яким чином ділили?
Я вибирав, тут є кілька розділів, є вірші про Україну, є вірші про війну, є вірші для дітей, є невелика категорія прози, є вірші, які присвячені правосуддю, є вірші в перекладі, ті, які я встиг до війни перекласти, зокрема, з російської мови, які є цікавими.
Угу.
І
Чиї це вірші?
це вірші як відомих поетів, так і тих, хто мені подобався в соціальних мережах.
Угу.
Вибираю вірш, бачу, що він в мене складається на українську мову непогано, і тому я тоді перекладав.
Тому я думаю, що кожен, хто захоче цю збірочку мати, він для себе знайде щось, щось цікаве і обере ту тему.
До речі, скільки тут сторінок, так? І скільки віршів?
Якось так склалось, я не знаю, я не рахував, скільки віршів, склалося так, що е, тут чотириста сорок сім аркушів е, у кількості статей Кримінального кодексу. Я не задумувався над цим, але перший адвокат, мій друг, який е, взяв до рук цю книгу, він каже, ти це спеціально зробив? Кажу, що? Він каже, чотириста сорок сім, це ж кількість статей. Я тоді зрозумів, що, мабуть, нічого просто так не буває.
Так, символізм такий.
Так.
Мгм. Ну і ви згадали також про прозу, що, що за проза, це ви теж писали, коли є.
Проза, вона стосується більше м- якихось об'ємних текстів, які я писав, щоб не втомити нагромадженням ем, рим. Вони завжди дуже м- такі активного змісту, виплескуються з тебе. Щось про роботу, є про любов, просто, є просто про життя, про життєві цінності. І описав, бачу, що вийшло, виклав на Фейсбуці, людям сподобалося, отже, це заслуговує уваги.
Ну, тобто раніше ви все це викладали у Фейсбуці, так?
Початково я ніде не викладав. В дві тисячі дев'ятому році я спробував викладати, є такий сайт «Анумо знову віршувати», він всесвітній. Там я практично вчився вже мистецтву римування. Побачив, що в мене щось виходить, і... а потім уже пізніше я зареєструвався в Фейсбуці і почав на своїй сторінці викладати відповідні віршовані твори.
Мгм. Ну і яку реакцію вони збирали?
Я не розміщував би, якби вони не збирали очікуваної реакції. Були різні відгуки, я не скажу, що там всі задоволені. Я саме тому і сьогодні виставив на Фейсбуці повідомлення, що я не буду робити окремої презентації, тому що, ну, знаходяться навіть такі, яким не подобається, що я пишу. Тому що ніби це не на часі. Але я якраз і задум мав видачі цієї збірки для того, щоб, якщо я не вмію воювати, я можу допомогти тим, хто вміє. І от моя мета, яку я виставив на тому самому Фейсбуці, у мене мій колега, адвокат, який зараз воює, який зупинив свою адвокатську діяльність, є потреба там в п'яти мавіках.
Угу.
Ну, це орієнтовно там півмільйона гривень. Я за рахунок от цієї збірки очікую, що я потягну цю суму і куплю ті від мавіки і передам своєму колезі.
Яким чином ви це плануєте зробити?
Щоб ви розуміли, за перший день вже дуже багато дзвінків, скидають кошти, привозять готівку, я кожному підписую цю збірку індивідуальними дописами. Немає жодного, можете перевірити, ні один не повториться. І причому, так, теж пишу віршами.
Тобто теж віршами пишете?
Вже є Черкаси, Київ, практично, ну, Західна Україна. Дуже багато замовлень моїх знайомих, друзів, поетів, колег, які е, зголосилися, які і раніше цікавилися моєю творчістю. І, ну, я не, навіть не очікував, що така кількість людей відкликнеться. І, і на сьогодні я на кінець дня от зможу оголосити, скільки я вже назбирав на, на відповідні мавіки, квадрокоптери.
Угу. Ну, але ви плануєте продати всю свою весь тираж, так чи?
Я скажу, що тираж я зробив не дуже великий, але м- я гадаю, що ми покриємо цю потребу. Плюс частина уже мною просто роздана військовослужбовцям і родичам. З Херсон відправив своїм родичам, які були довгий час в окупації, коли побачили, що я видав, вони попросили відповідно їм переправити. Я їм переправив. Частину просять за кордон. От в Польщі формується бібліотека в Варшаві якраз, де очікують українських книжок. У мене сестра живе в Йорданії і просять передати на українське консульство в Йорданії.
Угу.
Тому обширно, можливо, до замови, що не вистачить.
А де можна знайти і замовити вашу книгу?
В мене на Фейсбуці відкрита сторінка, мій телефон, я відкритий для будь-яких контактів, мене не зовсім не важко взагалі знайти, гадаю. Тому при бажанні заходьте на Фейсбук, пишете повідомлення, ми контактуємо, я відправляю чи новою поштою, чи привожу особисто, не проблема. І з підписом, так.
Та, пане Олександре, ну і цікаво дійсно, як війна вплинула на вашу творчість, зокрема, чи стали більше писати, чи менше, чи щось змінилося в напрямку вашої творчості?
Однозначно, що змінилося, я, я писав до війни ем, про військових, тому що практично з дві тисячі чотирнадцятого року я допомагав військовим, обслуговував їх, е, е, не буду говорити про якісь заслуги, але я постійно з ними стикався. І а, за рік буквально до війни м, сталася така подія, коли перед дев'ятим травня, ну мені, я вам скажу відверто, не зовсім подобається оця фраза «ніколи знову».
Угу.
Воно мене сколихнуло, а коли поета щось колише, воно завжди виливається в певні вірші. І тоді я написав перший вірш такий, який практично присвячений війні. Можливо, це якесь певне передбачення того, що має відбуватися, але я перше виклав відео, і я побачив, що люди це сприймають, і воно в правильному руслі, з вашого дозволу.
Так, будь ласка.
Ви кажете, ніколи знову? Куди Донбас і Крим, і мову? А як же на кордоні танки? І наших хлопців як останки? Війна і смерті з нами поруч, вони стискають досі обруч, підступно йдуть по своєму сліду, не припинивши геноциду. Ви кричите ніколи знову? А хто покараний за змову, хто нам розкрив хоч раз архіви, не боячись людського гніву? Тому я знову, знову, знову меча здійматиму за мову, за землю гристиму весь час, бо тільки так не знищить нас. Ніколи знов не поклонюся. Не здамся ворогу, клянуся, не стру історію свою, а за майбутнє просто вб'ю. Було написано рівно, ну, восьме травня двадцять першого року.
Можна сказати, навіть пророчі слова.
Щось таке, не знаю, потім я через, коли вже почалась війна, я згадав про цей вірш. Я зрозумів, що це дійсно було певне, якесь, не знаю, передбачення того, що має бути.
Ну і якраз стосовно, як багато в цій книзі воєнної такої лірики.
Досить багато, досить багато, тому що, ну, це пов'язано з тим, що постійно стикаюся із інформацією, з новинами. У мене загинув дворідний брат двадцять п'ятого серпня двадцять другого року і був морським піхотинцем, і тут є вірші і загиблим присвячені, і, і живим.
Угу.
Ну, я скажу, що практично зараз за період війни абсолютна більшість пов'язана із війною, переживаннями людей, з пошуком якогось позитиву. Щоб люди не жили тільки якимись негативними емоціями. Якщо я вам зараз знайду один вірш, який я ж написав не так давно, називається «Тримайте сонечко у грудях». Так. Тримайте сонечко у грудях і зір промінчики в очах, бо тільки в справді світлих людях вогонь добра ще не зачах. З весняних трав збирайте роси, милуйтесь, як буяє цвіт, життя невпинно жити просить і дивувати цілий світ. Війна пройде, неначе злива, омиє в кожнім домі саж, а доля досі норовлива відкриє слави наш пасаж. Радійте з вирію лелекам і соловейкам у саду, вони віщують недалеко, ми з вами виженем біду. І подумки свої надії сплетіть віночками в любов. В душі одвічно молодії любов ніхто не поборов. Вернемо ворога по грудях і з гайворонням на плечах. Тримайте сонечко в грудях і зір промінчики в очах. Якось так.
А, пан, а пане Олександре, де і яким чином ви шукаєте натхнення, що як вам приходить, наприклад, муза, чи ви в це не вірите, і зважаючи на вашу професію основну, так, адвокатську діяльність, то коли ви знаходите час займатися літературою?
Вночі. <laughs> Кажу відверто, що вночі, тому що вдень абсолютно немає часу, тим більше з огляду на кількість військових справ, бо дуже багато звернень.
Абсолютно більшість пишу вночі, якщо зайти на, на мою сторінку, то ви побачите, що там третя, четверта ранку, де шукаю музу, та з поглядів, з почутого, ти почув слово, і це слово в тебе десь попало в душу, ти собі записуєш, щоб його потім не забути, тому що потім згадати дуже важко, і з цього народжується. Ну, якщо ти себе будеш змушувати писати, це завжди відчутно.
Угу.
А якщо воно пишеться реально як видих, то воно завжди якось дуже щиро і подобається зазвичай читачам.
Угу. Тобто у вас є потреба така сама?
Так, це якась певна залежність вже писати. Е, якщо довго не пишеш, ти ходиш і вже мучишся, чому, що сталося. Ну, вже шукаєш якийсь, якийсь привід, навіть якісь там перечитуєш новини. Я от недавно переслухав з задоволенням лісову пісню, яку давно-давно не читав, і, і знову ж таки народились якісь певні образи.
Зараз ви теж, якби, це кожен день у вас відбувається, чи як часто ви створюєте нове?
Інколи буває дуже часто, інколи буває навіть кілька може бути в день написано, може бути кілька, кілька в день почато, а потім завершено вже. Але, ну, якась періодичність, я не знаю навіть з якою там періодичністю воно пишеться. Пишеться, то й пишеться. <laughs> Написав, сподобалось, бачу, що є раціональне зерно, виставив в соцмережах і перевірив реакцію читачів.
Угу. Ну, а без ілюзій, коли плануєте все-таки випустити, коли вона з'явиться?
А от ми подолаємо перший наш рубіж. Я виконую те, що я пообіцяв військовим. І ця збірка однозначно, що залишиться, а інші, я думаю, що я почну формувати вже за певними напрямами. У мене є велика ще незакрита тема. Я колись, коли починав писати вірші, я їх писав у вигляді кодексів. Ну, я ж, ну, юрист, адвокат.
Ага.
І в мене є на цей момент одинадцять кодексів.
Цікаво, що це за кодекс. Там є кодекси дружби і кохання.
Починаючи кодекс кохання, кодекс дружби, є кодекс правосуддя, є кодекс життєвих парадоксів, кодекс хорошого настрою, кодекс патріотизму,
Це кодекси всі написані віршами, та чи?
так, кодекс моралі, кодекс совісті є. Ну, всього одинадцять штук.
Угу. Ну, але ці вірші з цих кодексів, вони не потрапили в цю збірку?
Ні, вони сюди не потрапили, бо вони досить об'ємні, і якщо їх брати, то їх треба брати е, окремою збірочкою, тому, ну, це не буде, мабуть, без ілюзій, це буде якась ще інша.
Угу.
Але, ну, от, проба пера пішла, зараз побачимо, як її сприймуть читачі, які будуть відгуки, а далі будемо знати вже, як розвиватися.
Ну, але цікаво все-таки більш про ці кодекси, то що в тих кодексах, як вони складені? Це, е, на, наприклад, ви кажете, кодекс кохання, е, це якісь е, такі ваші основні принципи в цьому плані, та чи що?
Так, це основні принципи спостереження за людьми, Ем, мабуть, звичайно.
Ваш досвід теж там?
Та вірші це взагалі в більшості це, мабуть, якась така констатація, систематизація досвіду, яку тобі хочеться, щоб люди сприймали. А коли ще тобі десь телефонують чи пишуть дописи про те, що воно торкнулося, чи хтось знайшов своє, ну, ти розумієш, що хоча б для однієї людини це сподобалось, значить ти вже недаремно написав вірш.
Угу. Але чи пам'ятаєте ви щось з цих кодексів, чи кодекси на пам'ять не вчать?
Я кодекси точно не пам'ятаю. Я вам відверто скажу, що я дуже погано пам'ятаю свої е, вірші, хоча дуже багато їх перечитуєш, але в чому проблема поету прочитати свій вірш? Ти, ти коли пишеш вірш, є дуже багато варіацій того, ти коли починаєш, не знаєш, чим він може закінчитися, перш за все. І кожного разу, коли ти починаєш читати на пам'ять, якщо ти його просто так не завчив, то у тебе спливають в пам'яті всі варіації, які ти підбирав.
Угу.
Тому ти можеш піти не в те, не в те завершення, яке було початково. Я на цей момент запам'ятав, його, до речі, немає в цій збірці, але один вірш, який мені чомусь написався без листочка, і я його запам'ятав на пам'ять. Якщо я зараз його пригадаю, то я вам його відтворю. Якраз про наші часи і те, що фактично суть кожен герой тим, яким займ... чим він займається, чим він вміє займатися. За героїв говорять подвиги, за поетів цитують вірші. Я не знаю насправді жодного, хто б намарив про себе більше. Брехунів ми, звичайно, бачили, вони били себе у груди, та неправда їм не пробачили. Адже правда – це совість, люди. А лаврові вінки здобутими дуже часто кладуться в труни, головне, щоби не забутими, бо вони обереги руни. Не для пафосу, не для публіки, не принизити і не впасти, а пекти неповторні бублики і нужденним копійку класти. І юрбу сколихати нотами, і підкови знання кувати, і щодня керувати сотами, і з душею тіла лікувати. За героїв говорять подвиги, за поетів цитують вірші. До останнього свого подиху. Просто прагніть, бо ви не гірші.
Та чудовий, неймовірно чудовий вірш. Дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Олександр Лавренчук, адвокат, письменник, поет, сьогодні в нашій студії. Щойно мали можливість почути один із його віршів, який, ну, дійсно пробирає до самого серця і який якраз про наші часи, в яких ми живемо протягом останніх років. Але, пане Олександре, ще повертаємося все-таки до вашої сьогоднішньої збірки про ілюзії вашого життя чи мого життя. То, окрім вірші про війну, ви згадували теж різні розділи. Що ще туди ввійшло? Зокрема, там ви згадували навіть є вірші про вашу роботу.
Так, є про любов, про роботу.
Тобто у вас робота – це любов?
А, І любов, я дуже люблю свою роботу. <laughs> Про любов тут є чимало. Зараз, якщо я знайду швиденько про правосуддя, вони називаються.
Угу. От цікаво, це про, про суддів самих чи про адвокатів? Чи про прокурорів?
Є різні. У мене є заповідь адвоката,
<laughs> Ага.
є такий розділ, як освічення чарівним суддям. І є виступи, які я писав для прокурорів в процесах.
Угу.
Як, я думаю, що так. Зараз я знайду. Один раз на мене образився один прокурор і один та, за вірш, який я написав перед виступом в судових дебатах.
Ага. За вірш?
А суддя, коли він вислухав, правда, це...
Тобто ви його під час дебатів зачитали за вірш?
Та. Ну, а в дебатах не може бути обмежений у виступі, тому я написав такий вірш. Чому дрожить так голос прокурора? За що обвинувач переживає? Чом просить строк, як молиться на Тору? За чого піт втирає, мов палає? А може він і сам засумнівався? Чи то за горло совість придушила, бо візерунок звинувачення не склався, який машина білими нитками шила? Де тут узгодженість обставин і події? Де об'єктивних доказів сукупність, чи таки легше наректи злодієм, бо для системи лише це окупність? Невпевненість незв'язних аргументів, недопустимість очевидності порушень в дебатах із моралі й сентиментів ви засудити просите з припущень? Чому дрожить так голос прокурора? А втім причина, що немає сили, бо залпом справу не спасе Аврора, якраз тому угод від нас просили. І не спростовано у захисті нічого, поза розумним сумнівом, бо істин вже заперечити немає змоги, вихід лиш один – ковтнути, з'їсти. Поміж рядків обвинувальних актів усі бандити в межах лексикону. Заради галочок їм байдуже до фактів ламають долі іменем закону. Я закликаю суд до правосуддя. На шальках терезів папір і правда, всі помиляються, бо всі ми просто люди, але не має права хибити судова влада. Високий суд, я прошу запалити у справедливість віру без примірок і з верховенством права ухвалити виправдувальний вирок.
Цікаво, чи суддя дослухався до вашого заклику?
Я не буду розказувати про той процес. Він важкий і м- він триває ще досі.
Угу.
Не було там виправдувального вироку, але ну, народилися такі рядки, які я прочитав прямо в судовому процесі.
Це під час самого, це під час самого засідання?
Так, так. Це була перерва перед судовими дебатами, я довго очікував, поки очікував, написав виступ.
Угу. Ну і ви згадували про те, що прокурор саме на цей вірш образив.
Так, саме на цей вірш, тому що це було в такій формі.
Що йому не сподобалося?
Та ви знаєте, скільки я судових засідань провів там протягом дня, як це важко. А ні, мабуть, не знаю. <laughs> Якось так.
Та, ну і стосовно інших е, віршів та, і напрямів, зокрема, там бачу, є і дитячі вірші, і ви згадували про любов вірші, так?
Так, є дитячі вірші. У мене синочок є, і в нього були певні проблеми з вимовлянням е, звуків. І я думав все, як же ж допомогти е, такій категорії дітей, тому що, ну, буква Ж, Ш, там, шипляче, або Р, Л, там, погано вимовляти або варіювати.
Угу. Так.
І я написав вірші, в мене є віршована рахівниця для дітей, віршована абетка для дітей. Якщо м, брати, мабуть, один з найскладніших, так, зараз подивимося. Називається «Жовтий жук живе у житі». Такого плану. Жовтий жук живе у житі, дружбою він дорожить. Можна всяке життя прожити, та без дружби не прожить. В жаркий день він дуже тужить, в жменях жито споживає, бо в жару та з ким він дружить, хвіст животик освіжає. Хто квекоче в жабурині, з холодком у ніжних лапках, дружить із жуком донині чарівна зелена жабка.
<laughs> Неймовірно, чудовий вірш, так.
От такого плану є.
Ваш син став краще вимовляти жити після цього.
Звичайно, <laughs> звичайно, і мені було приємно, коли я почув від свого синочка, як він вивчив мій один з віршів, і, ну, сльози навертаються від такого. Колись дуже мріяв, щоб мої вірші хтось заспівав, але неймовірним було відчуття, коли я почув свої вірші від мого сина.
Це дуже приємно, але стосовно все-таки пісень, чи вже хтось намагався, чи, можливо, поклав ваші вірші на музику?
Все в процесі. Я зустрічався з деякими нашими співаками, які співають реп-варіанти.
Угу.
Не буду казати зараз, з ким я пробую скооперуватися якраз з волинських відомих співаків.
Тобто ви теж будете співати чи грати, чи що?
Ні, я не, я не співак. Я пишу. Але я передав збірочки, і зараз якраз робиться підбірка тих текстів, які можуть бути використані як.
Угу.
Побачимо. Якщо так вийде, складеться, буде анонс.
Угу. Ну, чекаємо на це. Дійсно, хотілося б побачити і почути якраз ваші вірші у музичному, музичній обробці, такі як пісні. Але на сам кінець, та, пане Олександре, вже на завершення нашої розмови, то на вашу думку, кому буде цікава ось ця книга?
Я думаю, перш за все, вона буде цікава тим, хто любить читати. <laughs> Другий момент, тут багато є любовної лірики, яка найбільше завжди подобається, тому що, ну, зазвичай чоловіки більш черствіше ставляться до тих самих віршів, хоча в мене категорія тих, які читають і залишають відгуки, досить велика. Однозначно, що буде цікаво мамам, татам, які турбуються про своїх дітей, тому що вони знайдуть дійсно, що почитати своїми дітьми. Однозначно, що тим, які переживають, є небайдужими щодо війни, вони зможуть знайти у цій збірці, збірці, мабуть, певну розраду. Тут є привітань багато, до речі, на дні народження. Я кожен рік, для того, щоб не бути скучним, я на кожен рік пишу вітання. Я, звичайно, не можу кожному присвятити окреме привітання, але принаймні в день народження я завжди привітаю всіх друзів, які в мене є на Фейсбуці. Якщо йду безпосередньо в гості, то я зазвичай, так само як і дописи, кожному з читачів я роблю індивідуальні, які ніколи не повторюються, я їх потім ніде не виставляю. Ну, ті люди, які хочуть емоцій і люблять читати, перш за все. Ну, а у цьому випадку, коли я сьогодні анонсував, ще й небайдужі, які дійсно згодяться залишити якісь кошти для Збройних сил України і допомогти мені придбати для Збройних сил п'ять мавіків.
Ну що ж, дійсно, це дуже важлива ціль і мета. Дякуємо, пане Олександре, за вашу творчість. Дякуємо за таку міні-презентацію в нашій сьогоднішній студії і за те, що завітали та поділилися своєю творчістю з нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, для них адвокат, письменник, поет Олександр Лавренчук із своєю книгою, новою збіркою поезій «Ілюзії мого життя» був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо всім, хто був разом з нами. На все добре, тримаємося.
Дякую, слава Україні!
Дякуємо.